Отже, нашим глядачам, які, можливо, щойно приєдналися, я нагадую, що ми вперше вийшли в прямий ефір з 24 лютого, і це, можливо, хороша новина, тому що ми наважилися вже після такої тривалої перерви виходити у прямі ефіри. Це пов'язано в першу чергу з тим, що коли з'явилася така технічна можливість, жителі міста Южного знають про те, що у нас, наприклад, сьогодні не було цілий день світла. Ми мали включитися об 11 годині, всі наші гості мали прийти на інший час, але дяка їм велика за те, що вони розуміють, що ми всі живемо в таких умовах і ніхто не відмовився, і перенесли час на вечір, тому що наші реалії сьогодні такі. Ми не можемо перенести на наступний день, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Ми живемо зараз одним днем фактично. І у зв'язку з цим ми, якщо така можливість з'являється проводити прямі ефіри, якщо ми запланували проведення такої програми, то, звісно, ми не будемо переносити її на завтра, ми маємо її провести сьогодні, і сьогодні ми маємо підбити підсумки, малесенькі підсумки року, який минув, рік лютої війни, війни, якої Європа не бачила з часів Другої світової. Можливо, ця війна, вона ще страшніша за своїми наслідками, ніж Друга світова, тому що у нашого сусіда неадекватного є ядерна зброя. І вони постійно цим маніпулюють, постійно погрожують, постійно вкидають різні, створюють інформаційно-психологічні операції для того, аби вплинути на хід цієї страшної війни. Я думаю, що всі жителі України про це знають, але мені сьогодні хотілося б говорити про ту роботу, яку проводять жителі міста Южного, аби наблизити перемогу. В місті Южному багато волонтерів, дійсно дуже багато волонтерів. На сьогодні ми запросили взяти участь в нашому ефірі 12 людей, але це просто крапля в морі насправді, тому що тих, хто відгукнувся на потреби армії або переселенців, або просто жителів міста Южного, які цього потребують, таких людей дуже багато, і це дуже велика дяка їм всім за ту роботу, яку зараз проводять. Є ті, які тривалий час проводять роботу, є ті, які приєднуються, які ситуативно приєднуються. От. А зараз ми будемо говорити з волонтерами, які давно займаються цією справою з 24 лютого. Це Ілля ЮРЧЕНКО і Михайло КЕЛЕМБЕТ. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я вам ще раз хочу подякувати за те, що ви все ж таки прийшли. Ми чекали, звісно, коли увімкнуть світло і більш-менш день спокійний, але світла у нас сьогодні не було. Але, на щастя, дали ввечері, тому вибачте, що я спочатку казала, що буде, потім не буде, а потім охрана отмена буде.
Да, тепер прямий ефір, да?
А от, ну, звичайно, це прямий ефір.
А, огонь.
А от, але ви все ж таки прийшли, і дуже велика вам дяка за це.
Ми дуже зайняті, да, але ми прийшли.
Говоримо про те, що ми пережили за цей страшний рік. Так сталося, що ви сьогодні вдвох, і ви вдвох обидва, ну, ви не вдвох були, але ви обидва їздили на найстрашніший напрямок в нашій країні, це на Бахмутський. І там пережили певні емоції. Тому от хотілося б поговорити якраз з вами про те, як живуть наші воїни там в тих умовах, як їм вдається втримувати цю орду, яка іде, при тому там ідуть вагнерівці, і різні ЧВК, і терористи, і, ну, тобто, і регулярна армія, ну там все намішано. Ви спілкуєтеся з військовими, що вони розповідають?
Що я почну? Да. Ну, моя поїздка на Бахмут була на початку грудня. Насправді я не планував там бути, але так сталося. Перше і основне з тих питань, що там поставили багато, ті люди, які там працюють, по факту це для них як робота, дуже сталеві. Вони неймовірну витримку мають і, знаєте, не кожна людина витримає взагалі це. І я чесно скажу, я бачив тих людей, які зривалися і нервово, і, ну, там, скоріше за все, вони відмовлялися від роботи подальшої, і це психологічно для них дуже важко було, але за той день, що я був там, за ту добу я ночував, в мене було єдине бажання просто залишитися живим і вийти звідти. Але я розумів, що навіть по цьому можуть бути питання. От, коли два рази прилетіло в будівлю, де знаходився, і це був цілодобовий обстріл, Артилерійський. Коли в'їжджали в місто, працювала, скоріш за все, ворожа артилерія, ой, ну, не артилерія, авіація і гелікоптери були, і літаки. І було надзвичайно страшно, мені принаймні. Я до цього війну так близько взагалі не бачив. Рахуйте, це було зазвичай якихось там, не знаю, 10-20 кілометрів від лінії зіткнення. І це було, да, гучно, але не настільки гучно, і ну, це неймовірно насправді. Ті хлопці, які стримують позиції, які відбивають позиції, бо мене вивозили під час контрнаступу наших бійців, які пішли відбивати певні позиції, які за день до цього там втратили. І ну, це неймовірно взагалі, я вам скажу, що просто монотонно, не дивлячись ні на які звуки, що відбуваються, ні на які умови, можливо, там десь щось в когось по амуніції або чомусь чогось не вистачає, хоча там насправді дуже багато по постачанню, насправді все окей. По їжі просто попросили нічого волонтерів не вести по їжі, бо не встигають самі з'їдати те, що там є. От. Не скажу, що там суперкомфортні умови, принаймні там, де я був, це був, там, скажімо, бункер певний. От. Але я розумію, що враховуючи, що війна, враховуючи взагалі обставини, то це ще й нормальні умови були. От. І ті хлопці, які в бліндажах, ті хлопці, які в мінусову погоду тримають, не дивлячись ні на що, так, в таких надскладних умовах позицій, це просто герої. І перший наш основний обов'язок їх якомога більше підтримувати, зорганізовувати людей на те, щоб це робити. Якось так.
Міша, розкажи про свою поїздку.
Ну, я почну, мабуть, аж хоча б дуже коротко про те, як ми назбирали цю матеріальну допомогу. Це родина Віктора Шухова, загиблого воїна в Посад-Покровському на Херсонському напрямку, який загинув. Фактично його родина виїхала в Норвегію там зараз. І син, і жінка тут, в Одесі. А його родина в Норвегії, це ж як наші волонтери, вони ж не можуть просто так сидіти, дівчата, за які за кордоном, це його мама і сестра. Вони там організували новорічний ярмарок прямо перед Новим роком до 25 числа. Показали, які традиції українські, співали українські пісні, українські танці, пекли всякі страви новорічні українські, щедро, частували всіх норвежців, показували, що таке українська культура, і разом з тим якраз просили про волонтерську допомогу, яку вони запланували. Ну, таким чином вони назбирали гроші, привезли самі машину сюди, пригнали своїм ходом, ми її оформили, передали, і от повну забиту всім вантажем <coughs> ми відправили її туди. От я якраз і повіз це все.
Ну там же не одна машина.
Ви двома машинами поїхали, наскільки я розумію?
Ну, двома, другу ми взяли, другу взяли ми Миколаєві, ну то не наша історія, то вже військові.
Угу.
То вже військові, да, то вже їхня тема. Наша волонтерська одна була. Назад я повернувся вже потягом, а то все там залишилось. От, то мені більше пощастило, ніж Ільї, по мені не прилітало. Ну, я вам скажу так, що я рахував це десь 3, ну, може, максимум 5 секунд абсолютної тиші. От, ну, такої тиші, що не стріляє, скажу, не абсолютної тиші.
Да, аналогічно. У мене аналогічно.
А то постійно стріляє. Як не там, то там, то по нам, то ми, то десь рядом, то десь за 800 метрів, то он там. Постійно канонада. Я абсолютно все, що на слуху від, ну, що я там, ну, Хаймарси, Брімстони, черепашки, ці М113, це все стріляло, все стріляло. Три сімки стріляли, 152 стріляли, міномети стріляли, дрони літали. Я якраз приїхав, коли був страшенний туман. Тому туман такий страшний, бо що ми <laughs> навіть ставали в машину і виходили, де та дорога ділася, бо, ну, просто капець. От ми приїхали, і десь до обіду був туман, то дронів не було. Ну, як тільки розвиднилося, почали жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Техніка туди-сюди, туди-сюди, і позиції постійно змінюють. Я там проночував 2 ночі, першу ніч не спав, просто пролежав з закритими очами. Ліжко просто підлітає, це стіни ходять, і ну, я такої війни теж не бачив. Я такого не бачив. Ну, їздили на Херсон, ну, то було таке. Ну, порівняно з тим, ну, то було, ну так, ну війна, ну. А то ж, храни Господь. А зато на другу ніч я вже адаптувався. Уже адаптація проходить організму в таких стресових ситуаціях дуже швидко. Там ти...
Ну, тобто, можливо, так, до таких умов адаптуватися.
Ну, так, можливо. І ти, я вам скажу, я коли туди тільки приїхав, моя психологія, вона не співпадала в резонанс, не співпадала з військовими. І я от проходив адаптацію. А на другий день я з ними абсолютно вже бах, і я трішечки, може, я вже не присідав, геть присів, злякався. Ну, я чуть-чуть так присів. Ага, це приблизно щось ото вгадав? Ні, не ото. Не 152, а 155, ага, все. І от такі от моменти ти уловлюєш дуже швидко, запам'ятовуєш, бо це є практика. <laughs> Практика, на практиці запам'ятовується.
Боже, це така страшна практика, що не дай Бог, звісно.
Ну, я був в тому підрозділі, де абсолютно все з гумором сприймається. Можливо, це у всіх так, я не знаю. Ну, можливо.
Захисна реакція.
Ну, у всіх все з гумором сприймається і все на гумористичний лад, і воно абсолютно нормально сприймається. І мені, людині, яка не військова, але там ну, близько до фронту, і мені, ну, якось нормально просто з ними було. Ну, не було страшно. Ну, не було страшно.
Можливо, так у всіх підрозділах. Така психологія військових. І, ну, сленг. Ясно, що свій сленг на війні там у них є. Кожну ситуацію, кожен вид зброї вони якось по-своєму називають. Ну, буває смішно.
Ну так, а деякі слова, які не можна говорити в ефірі, так?
Не можна, да. Не можна, бо воно не літературне.
Як вони називають ворогів. Да. Так. Коли ви туди їхали, які очікування взагалі були? Ну, тобто уявляли собі, що там буде такий трешак? Ну, для того, щоб просто жителі міста Южного усвідомили. От ми зараз говорили з Вітєю і Іваном про те, що, ну, там, наприклад, для Івана війна, яка почалася у 2014 році, вона була від нього далеко, він її не сприймав як ніби війну. І так само тут є люди, які не сприймають, можливо, тому що війна там далеко. От для вас ваші очікування, ну ви розуміли, ви спілкувалися з військовими, ви їхали туди, у вас були все ж таки якісь психологічні певні уявлення, що ви там побачите. Чи співпало це з вашим, чи перевершило ваші очікування?
У мене взагалі не було очікувань, що я буду на нулі. <laughs> Це перше. Тобто в мене було очікування, що я буду 20 кілометрів від лінії фронту. От. Але коли ми заїхали в Бахмут, і мені сказали, що я в Бахмуті, то я <laughs> просто...
GPS завів? Що, GPS збився, да?
Да, в мене просто не було цензурних слів до цього. Але в будь-якому разі, давайте. Чи в мене є розуміння, що це наша війна. Тобто, ну, це якщо завтра, там, вибачте, умовно, там Бахмут візьмуть орки, да, то вони підуть далі.
Угу.
І, типу, вибачте, або там, коли під Миколаєвом вони взяли певний момент, відрізали всі траси сполучення з Миколаєвом, окрім однієї на Одесу, якби вони, умовно, обійшли Миколаїв або пройшли його, наступним би там населеним пунктом десь там, може, по дорозі, по трасі було б ще якесь там, умовне, не знаю.
Коблево.
Ну, Коблево, але там Коблево насправді там можна їм швидко умовно було взяти, а десь там якраз міст Кашари, да, і там вже і Южне, і там вже і Одеса.
Угу. Угу.
Тобто вони все одно сюди дійшли. І є розуміння, що у них дуже великі плани були. Все ж таки якраз до Одеси пробити дорогу і до Придністров'я, коротше.
Угу.
От. А і вони для того дуже багато робили і обходили, і через Вознесенськ намагалися, і будували переправи, щоб тільки добратися до Одеси, тут якби підірвати це все. Власне, в них це не вийшло. Ми дуже дякуємо нашим хлопцям ЗСУ. В боях за оборону Миколаєва загинуло багато, багато, багато хлопців, і в тому числі з Южного. Є ще багато, про яких ми не знаємо через те, що вони мають певний статус
Зниклі безвісті.
зниклі безвісти, та і коли по ним буде, скажімо, там історія, не знаю, я принаймні про одного такого свого знайомого дуже-дуже очікую інформацію ще там з березня минулого року. От. Він був з тих, хто пішов як перший, да? Перший відбивати, в перших рядах був. Хоча міг би просто, тут, вибачте, і в Южному відсидітись, але визвався, пішов. От. Чи були в мене очікування якісь? У мене не було насправді очікування, я пристосовувався до ситуації, яка була. Мені дуже хотілося поговорити з бійцями там, для того, щоб, ну, там якісь моменти зрозуміти для себе, але знайти людину, з якою можна прокомунікувати, це виявився, принаймні там, де я був, дуже великий квест. Люди між собою не розмовляють взагалі. Це люди і після бою, люди, які готуються до бою, люди, вони між собою не розмовляють, не дивлячись, ну, не кажучи про те, що з сторонньою людиною. Я якби волонтер. От, взагалі зі сторони мене ніхто не знає там. Єдине, з ким вдалося мені розговоритися, це був один водій, який мене до цього особисто знав, і хлопці на кухні. Хлопці на кухні, вибачте, не знають, не бачать там так сильно війни, вони знають всі правила, все, що відбувається взагалі, але якраз ті люди виявилися тими, з ким можна було хоча б про щось поговорити. От. І там попередньо я бачив, хлопці казали про фоточки на цьому, на передку, що треба дуже, дуже сильно, ну, звітувати бійцям, щоб люди допомагали тут.
Угу.
Знаєте, мені сказали одну таку фразу, мене якраз в тій кризовій ситуації так пошуткували наді мною, що давай фоточки робити. А тут якраз обстріл, <laughs> ну, це якби, ну, зовсім, вибачте, у хлопців руки в крові, там, когось вони там тільки що втратили. Ті, ну, складна ситуація, люди не розмовляють між собою. А в мене гуманітарна допомога привіз там багато.
А тобі треба звіт, да.
І ми ще й не розгрузили її всю, але частину винесли, ну і ми якби принесли, і, ну, і наді мною шуткують, давай фоточки робити. Ну, типу, а мені самому не хочеться. Повірте, перший раз мені не хотілося робити ці фоточки. А я кажу, якби потім так певний час пройшов, я кажу, а ви розумієте, що треба їх робити для того, щоб звітувати туди? І це така певна, ну, сторона на захист волонтерів, я їх теж розумію. Але з іншої сторони, у військових інша позиція. Якщо там українці, там, люди в тилу, ті, що на нормальних територіях, звільнених територіях, на мирних територіях не будуть допомагати тим, хто там, то завтра вони або їх родичі опиняться на місці тих хлопців, і вже їм буде треба допомога. Але це буде вже не ця, можливо, не цей населений пункт, а ближче, ближче і ближче до вас. Тому треба допомагати, друзі. Треба допомагати військовим в будь-якому разі. І закликаємо всіх Всіх будь-яким чином, не дивлячись на те, що ви знаходитесь, можливо, в іншій країні, не маєте можливості фінансової, не обов'язково це мають бути ресурси фінансові, це може бути особиста участь. У нас багато людей, які просто своїм власною працею щоденно там плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, в'яжуть шкарпетки, шукають товари, там, організовують ярмарки або будь-що роблять для того, щоб наблизити нашу перемогу і допомогти хлопцям.
Шиють десь щось.
Власне, такі очікування від людей, а від військових не було взагалі ніяких очікувань. Але я дуже вдячний за, ну, скажімо, тим людям, які <laughs> організували для мене поїздку в Бахмут.
Угу. І те, що вийшов звідти живий.
Да, і те, що вийшов звідти живий, дякую хлопцям, вони на ранок пішли в контрнаступ, відбили позиції з певними там пораненнями тих людей, яких я знаю, але ну, власне, позиції відбили. Дякуємо хлопцям, що роблять це кожен день дуже вдало.
Да.
Міша, є що додати?
Ну, є що додати лише якби для донаторів важливий оцей от <laughs> фотозвіт, я знову, може, до нього повернуся. <clears throat> Так, я чесно, сам фотозвіт робив аж на другий день. <laughs>
Ну, і я просила.
Не хотілося, ні?
Ні, воно якось не до того було просто.
А я просила, так, що тому що...
Я навіть забув, ну, другий раз забув, що я приїхав, що <laughs> я привіз людям допомогу. Воно геть, ну, чесно, не до того. Ну, зробив. То,
Не хочеться, воно правда просто не хочеться.
Ні, Міша, у мене особисто я хочу просто подякувати, тому що половина машини було, якраз їхала в 10-ту роту, в 28-му бригаду, бо половина гуманітарної допомоги була завантажена саме, ну, мною як координатором.
ну, для донаторів важливо цей зворотній зв'язок. Вони... Да. Угу.
А скільки людей взагалі долучилося до збору цієї гуманітарної допомоги, це просто неймовірно.
Угу.
Я ж не волонтер. А от я просто координувала ці процеси і написала пост, і дуже багато людей відгукнулися. Тому ну, дуже велика подяка. Дуже велика подяка тобі, дуже велика подяка южненцям, тому що все, що ми зібрали, розкажи, як сприймали. Ми тоді вологі серветки, цей генератор відправили, батарейки відправили.
Ну, саме
Скажи, як сприймали? Як...
<laughs> більше, коли витягували вже з машини і, ага, то вологі серветки, так, це в одну сторону, якісь балончики, так, це у нас ця секція в другу сторону носять. Кажу, а це що за пакет? Батарейки. О, батарейки! Я пам'ятаю, як він дивився на ті батарейки. <laughs> Що там, ну, що там були за батарейки, може вони кудись, ну, не знаю, що там з тими батарейками, може вони там позолочені, які були, ну, за батарейки то просто подяка. І за генератор. Генератор, який для якоїсь супер там, якоїсь станції треба був. Малесенький такий.
Він малесенький на 2, так, на 2 кіловати, тобто не...
Да. Ну, він тихий і там, ну, якийсь він модний був.
Ну, нестандартний.
Угу. Ну, можливо, можливо.
Вот.
Це Ольга Ткач нам його організувала, і я теж за це їй дуже вдячна.
О, да, відкинув в нагрузку я ще окопних свічок, яких Ілля дав, теж відкинув пару коробок, то людина теж була задоволена.
Угу.
А як? Все ж конспірація. Ти коли туди під'їжджаєш, даю тобі одну точку, під'їжджаєш, дивишся, воно якийсь лівак. Да, ти там, да, що бачиш, то. Під'їжджай тепер туди в другу точку, їдеш в ту точку, дивишся ліхтарик, блим-блим, бачиш два ліхтарика, блим-блим, да, заходиш, <laughs> ну йдеш туди, йдеш туди. Ага, ну, типа свій, все. А тепер їдемо туди, де треба. <laughs> І все.
Ну, конспірація це...
Там ще поки попадеш, то ого.
Тому що бувають моменти, коли, ну, тобто навіть волонтерів треба перевіряти дуже сильно.
Да. І все ж заїжджається
Мене перевіряли. <laughs>
Ну, це нормально. Я вважаю, це нормально.
Ну, це правильно.
контрольні питання, маєш знати відповідь, бо не знаєш відповідь, вже, а ну ж.
Так, це так і ми.
<laughs>
Угу. Ну, це правильно.
О.
З місцевими там не пересікалися, ні?
Особисто не пересікався, а тільки через військових.
Бачив, але не спілкувався.
Через військових, буквально там одна похилого віку жінка, ну їй допомагають. А вона там під ці пиріжки всякі щось допомагає, таке підпікає, підкормлює.
Угу. Ну, теж добре.
О, то таке.
Дивіться, у нас з вами мало часу, у нас вже наступні гості є.
Угу.
І на завершення я вас хочу запитати, над якими проектами ви зараз працюєте?
Так, штаб волонтерів наразі отримав підтвердження на фінансування гранту психологічної допомоги. Ми готуємося до реалізації проєкту в Южненській громаді. Це буде хаб ментального здоров'я. Я дуже вдячний Юлії Міщиці, яка буде керівником проєкту і буде його реалізовувати в нашій громаді. Там є співпраця з громадською організацією в Одесі. Ми будемо разом з ними теж їх долучати. І є це фінансування української освітньої платформи. Це сьогодні, скажімо, проєкт, над яким ми прям плотно-плотно працюємо. От, окрім цього, наразі є незакриті питання по тепловізорах проплачених, які наразі застрягли через певні там бюрократичні процедури за кордоном в Польщі.
Це теж на 10-ту роту.
Та.
Ми їх збирали і...
Власне, там потроху просувається. Ми плануємо наразі сплатити ПДВ і самостійним своїми силами доставити їх сюди. От, сьогодні якраз розказував вашим колегам про збір, який ми закрили на два дрони і в співпраці з Гончаренко центром в Одесі. От, знову ж таки, через ці ж питання по неможливості закупівлі доставки в Україну за місяць так питання не вирішилося. Проговоривши з тим керівником підрозділу, командиром 2-го батальйону 28-ї бригади про те, що краще, скажімо, було б купити на ці кошти, що ми зібрали. Це він сказав, що краще антидронову рушницю їм зорганізувати. Вона виробляється в Україні і вже по факту куплена, лежить в Одесі наразі. Днями ми її будемо передавати. От. У нас продовжують, я дуже вдячний там таким систематичній праці людей, які кожен день в'яжуть шкарпетки, роблять сітки, роблять окопні свічки. У нас окремо працює зараз волонтерський центр в Херсоні. Ми з ними зараз планую їхати під кінець цього тижня до них. Вони теж зорганізувалися, в'яжуть шкарпетки. Це 4 села. Вони за кілька тижнів більше сотні шкарпеток зв'язали. Вони теж роблять окопні свічки, передають нам, вони збирають кришечки і всі інші, скажімо, вторсировину, що ми з волонтерською спільнотою, ну, зорганізувалися збирати, теж передають це все. Вони зараз подають заявки на отримання гуманітарної допомоги саме на їх пункт волонтерський від нашої організації, і теж є певна співпраця з ними по наданню гуманітарної допомоги мешканцям Херсонщини, звільненої території. Там, рахуйте, теж щоденні обстріли насправді. Херсон теж бомблять не так сильно, як Бахмут, але там теж треба допомога для людей. Більш гуманітарна, не військова, скажімо. Сьогодні, принаймні, озвучуються наступні позиції. Я думаю, що ми якраз з всією спільнотою, хто тут допомагає, ну, найближчим тижнем там теж відправимо для них. Це медицина, це гігієна. Це те, що вони озвучують. От, як гарячу потребу. От. Я дуже вдячний співпраці з теж на Херсонщині, в іншому там селі, пастор однієї церкви греко-католицької, який самостійно зорганізували вони пункт виготовлення гарячих обідів і розвозять на прям, це супер нуль, давайте, на берег Дніпра. Це в будинки, де щоденно прямо обстрілюють навіть просто з автоматів, з кулеметів, і люди не мають можливості приготувати собі просто їжу і не хочуть виїжджати, не можуть виїжджати, я не знаю. Принаймні вони розвозять раз на день гарячі обіди для цих людей. Вони приготують, і ми теж їх підтримуємо. Дякую всім, хто долучається. Насправді тут з Южного теж є люди, які прийдуть їм допомогу. Власне, такі проекти. От. Є там ще задумки, але не стартувавши проекти, немає сенсу озвучувати.
Міша?
Зважаючи на час, я постараюся дуже коротко, <laughs> тому що <laughs> проект у нас менший, ніж Ілля.
Є заявки, є у нас підопічні підрозділи, які ми, ну, систематично вже цілий протягом там року допомагаємо. Закрити питання з машинами по забезпеченню і <coughs> дальномір треба і снайперський спеціальний там приціл. Ну от над цим, власне, та і працюємо. От. Група в нас невеличка, але Лелеки Надії в Южному, то так, в принципі, то, мабуть, і все.
Ну, не все.
У нас, ну як, у нас
Ви як налаштовані? На затяжну війну?
задачі маленькі, конкретні, і беремо і робимо їх.
Ну, от як ви налаштовані? Ви психологічно, пам'ятаєш, ми на початку війни говорили, що бували моменти, коли волонтери вигорали, коли було психологічно важко. От зараз ви вже втягнулися, чи готові до того, що війна може тривати не тільки у 23-му році, але й в наступному, наприклад?
Будемо підлаштовуватися, та й все.
Ну, мене пройшов цей момент. У мене цей момент пройшов, коли, можливо, знаєте, як то кульмінація, коли доходиш до гори і думаєш, ну ось воно, ну якби ось воно, а далі буде легше. А воно насправді ще одна горка. <laughs> Да, от така. То цей от момент, першу горку цю я коли, ну, це такий морально-психологічний стан був. Коли пройшло і все, тепер може це, як сказати, ну, не робота, але таке хобі. Ну, волонтер — це ж насправді і хобі.
Ну, робота, робота, все одно.
Це людина добровільно робить якусь роботу, да, доброволець. То волонтер, ну, таке як хобі, можна сказати. Коли ти займаєшся, і воно дає тобі якийсь приплив енергії, коли щось там робиш позитивне. Як це я казав? Ми робимо щось важне. <laughs>
Да, дякую, дякую за вашу роботу. Я вас відпускаю, там вже гості чекають.